В ефірі «Громада сьогодні» з підсумками новин за тиждень, що минув. Ми пережили цю зиму, ми вистояли і продовжуємо нашу боротьбу. І хоч нам ще довго буде вчуватися гул генераторів, головне те, що на порозі весна і наша перемога. Дякуємо енергетикам, Збройним силам та усім, хто допоміг перезимувати. З великим сумом у серці повідомляємо про загибель нашого земляка, захисника України, мешканця Макошине, солдата Нагорного Сергія Олександровича. Він загинув двадцять шостого лютого в бою за нашу країну, її свободу та незалежність під час мінометного обстрілу під Бахмутом. Сергій Олександрович був відданий своїй рідній землі, був героєм нашого народу. Він захищав нашу країну від російських загарбників, виконуючи свій військовий обов'язок. Він віддав своє життя за мир та спокій нашого краю, нашої України, і ми ніколи не забудемо його жертву. Це важка втрата для нашої громади та для всієї країни. Ми співчуваємо рідним та близьким героя і підтримуємо їх у цей надскладний час. На засіданні виконкому керівники комунальних установ міської ради звітували про свою роботу за минулий рік. Також було заслухано звіт про стан виконання плану соціально-економічного розвитку Менської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять другий рік, звіт про роботу спостережної комісії. Затвердили перспективний план роботи з військового обліку військовозобов'язаних, призовників, резервістів в населених пунктах Менської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Прийняли рішення про організацію та функціонування пунктів незламності. Надали дозволи на порушення об'єктів благоустрою, видалення аварійних та перерослих дерев, погодили проведення благодійного масового заходу та інші важливі для громадян питання. Деталі на сайті міської ради. З двадцять четвертого по двадцять шосте лютого у столиці нашої держави відбувся чемпіонат України з легкої атлетики. Спортсмени Менської громади у складі збірної команди Чернігівської області виступили напрочуд вдало. З рекордом Чернігівської області і званням чемпіона України, а також особистим досягненням п'ятнадцять метрів сімдесят сантиметрів штовхання ядра Лавський Андрій розташувався на найвищій сходинці п'єдесталу. В цьому ж виді змагань свою першу медаль чемпіонату України отримав ще один наш спортсмен, зірка якого сходить на спортивному небосхилі Менщини – Кирил Дергозій. Савицький Костя виступив дуже сильно, боровся за призові місця у фіналі змагань та потрапив до кращої п'ятірки. Серед дівчат у штовханні ядра не було рівних нашій Ангеліні Шепель, яка з першої спроби завоювала своє третє золото в чемпіонатах України та підтвердила свій надзвичайно високий рівень.
Ми щиро вітаємо наших юних спортсменів з такими без перебільшення високими результатами. Велика вдячність Надії Таратухіній, чий вклад у досягнення наших юних спортсменів просто неможливо переоцінити. Минулої суботи у комунальному закладі Центр культури та дозвілля молоді Менської міської ради відбувся відкритий чемпіонат Менської міської територіальної громади з жиму штангою лежачи. Пауерліфтинг у громаді по динаміці розвитку знаходиться на першому місці серед видів спорту, що і показав цей чемпіонат. Кількість спортсменів громади, які взяли участь у змаганнях, була найбільшою за всю історію існування цього силового виду спорту у нашій громаді. На чемпіонат також завітали спортсмени з Коропської громади і показали достойний результат та зайняли призові місця. Учасники змагалися у різних вагових категоріях і вікових групах, що дало можливість кожному спортсмену показати свої сили та здібності відповідно до рівня підготовки. Ці змагання стали сприятливою нагодою для спілкування та взаємодії між спортсменами та глядачами. Спортсмени ділилися своїм досвідом та знаннями, що дозволить кожному з них покращити свої результати у майбутньому. Менська міська рада щиро та сердечно вітає переможців у своїх вагових категоріях серед школярів Кордаша Богдана, Манжая Ігоря, Дупло Артема, Кутіка Микиту, серед дорослих Пилипенка Володимира, Фесюна Владислава, Нагорного Сергія та Котова Микиту. Абсолютними чемпіонами змагань стали Кутік Микита серед школярів та Котов Микита серед дорослих. першого березня відбулося чергове засідання Координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству, торгівлі людьми при Менській міській раді. Нагадуємо, якщо ви чи ваші знайомі стали жертвою насилля, не мовчіть. Ви можете викликати поліцію за телефоном сто два або ж звернутися особисто до відділу поліції чи Центру соціальних служб та написати заяву. Правоохоронці можуть, зокрема, винести кривднику терміновий заборонний припис, надати поради щодо подальших дій та наявних надавачів послуг, а також скерувати вас разом з дітьми до безпечного притулку. Деталі на сайті міської ради. Вже не вперше у приміщенні Центру культури та дозвілля молоді Менської міської ради спільно з волонтерами Менщини наша молодь провела благодійний ярмарок до свята Масниці. Гості заходу мали змогу поласувати свіжою випічкою, українськими варениками, капустяниками та гарячими млинцями просто з пательні. Також купували хендмейд вироби.
Вся молодь активно взяла участь у вікторині та спробувала відновити стародавню традицію вечорниць. Разом було зібрано чотирнадцять тисяч п'ятсот двадцять дві гривні, з яких сім тисяч п'ятсот було передано волонтерам Менщини на закупівлю оптичного прицілу та сім тисяч двадцять дві гривні передано менському волонтеру Олексію Прищепі. Хочемо подякувати всім небайдужим людям, які приносили випічку, вироби, та Віталію Хоменку за спонсорську допомогу. Кожен донат наближає Україну до перемоги. Українці неймовірні. Ми кохаємо щиро, незважаючи ні на що. Ми пам'ятаємо про нескорених, працюємо та навчаємось навіть із підвалів. Маємо колосальну підтримку справжніх друзів. Наша відважність перемогла страх. Ми гуртуємось заради допомоги. Ми робимо все можливе, а часто неможливе, аби допомогти захисникам. Нас ніколи нікому не здолати та не покорити. Ми вільні, ми сильні, ми єдині. Бережіть себе. Все буде Україна. До нових зустрічей в ефірі.